Кінець року, чоловік збирається нести декларацію до податкової служби. Ну, думає, так, одягнуся в брудний одяг, подумають, що я працюю зранку до вечора. Море грошей. Ммм. Одягнуся в костюм, точно є гроші. От блін, пішов спитати поради у дружини. А вона йому каже: а давай я тобі краще розповім історію. Коли я виходила за тебе заміж, я запитала у мами, яку нічну піжаму вдягнути в першу шлюбну ніч, просту чи шовкову? А мама мені відповіла: а яку не надінь, доню, все одно відпердолять. Завжди вважав Гудіні найкрутішим фокусником. Але мої світогляди офігели, коли моя дівчина витягла лівчик через рукав. Акушерка запитує молоду матусю: а батько дитини буде присутній при родах? Ай, навряд чи. А чому? Та він з моїм чоловіком в поганих стосунках. Їде дівчина на задньому сидінні Бентлі і каже водієві: «Ох, Сергію, ось тут зупини». Сергій: а Марина Олександрівна, Костянтин Львович сказав довести вас додому. Дівчина: ой, як мені набридли всі ці фуршети, квіти, знамениті люди, подарунки. Сергій: а Марина Олександрівна, ви так говорите, ніби ви актриса, а не повія. У школі. Діти, а яку ви знаєте найбільшу рибу? Діти називають різноманітних, піднімає руку Богданчик і каже: найбільша риба – це шльондра. О, з чого ти взяв? А та тато розповідав дядькові Колі, що він в Одесі одну спіймав і цілий місяць жарив. Жінка. О Боже, вчора він був чудовий. Не знаю, що на нього так вплинуло, але ми довго пестили один одного, повільно роздягаючись при цьому. Потім ми довго лежали, обнявшись. Він був як ніколи ніжний і терплячий. Потім він кохав мене, і це було чудово. Я втратила рахунок часу і забула про все на світі. Мені здалося, він любив мене цілу вічність. О, я обожнюю його. Чоловік. Ат, блін, перебрав учора. Спочатку ніяк не вставав, а потім ледве кінчив.